Традиційний меморіал Олександра Барабаша, змагання з легкоатлетичного кросу, які проводить дирекція Інституту фізкультури педуніверситету, цього року мав певне забарвлення. Рівно двадцять років, як з вини неуважного водія на роменській трасі не стало талановитого юнака. На ювілейні змагання приїхала мама Олександра Людмила Іванівна, його брат В'ячеслав і десятирічний племінник Артем. Зазвичай ці змагання збирають не лише студентів Інституту фізкультури, а й любителів бігу з інших факультетів педагогічного університету, для яких головне не перемога і рекордний результат, а участь і шана своєму колезі. Так вихованці заслужених тренерів України Ігоря Кравченка і Володимира Гладова не пропускають жодного подібного змагання, розглядаючи їх крізь призму загальнофізичної підготовки футболістів. Так було й цього разу. Фінішували футболісти щільною групою, не намагаючись виявити переможця у безкомпромісній боротьбі на фініші. А от у двох наступних забігах боротьба точилася з першого і до останнього метра дистанції. У дівчат на дистанції один кілометр перемогу здобула Наталія Мороко з результатом три хвилини чотирнадцять секунд. На три секунди вона випередила Катерину Кириченко, від якої на дві секунди відстала Ольга Гребченко. Чемпіонка України з біатлону Тетяна Приходченко до трійки призерок не втовпилася. У юнаків головними претендентами на перемогу були Костянтин Ожийов і Віталій Івах, які нещодавно відзначилися на благодійних змаганнях «Суми забіг», де збиралися кошти для освітлення бігової доріжки навколо Чехового озера. Тоді, нагадаю, на дистанції п'ять кілометрів з двадцятисекундним відривом переміг Івах. Саме він першим з'явився на стадіоні спортивного комплексу Інституту фізкультури і, здавалося, Ожийов, який біг позаду, нічого не зможе змінити. Але це лише здавалося. З мотивацією боротися до останнього кроку вихованець заслуженого тренера України Володимира Яценка почав потужне прискорення, і його останній крок за фінішну лінію був швидшим і довшим, аніж у Іваха, який втратив і перемогу, і сто гривень у сумі призових, які вручалися організаторами змагань переможцю і призерам меморіалу Олександра Барабаша. Що поробиш, боротися треба до останнього кроку і за кожну гривню. Результат Ожийова і Іваха вісім хвилин п'ятдесят дев'ять секунд, а третім призером став Олександр Чеперис, відставши від пари лідерів на вісім секунд. Тож переможці і призери одержали від родини Барабашів нагородну атрибутику і готуватимуться до змагань з легкоатлетичного кросу за програмою п'ятих спортивних ігор серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації, які мають відбутися тринадцятого жовтня.